Є питання до карт Таро? Спитай прямо зараз і отримай швидку відповідь. Але спочатку, будь ласка, лайк для енергообміну і подяки. Так, і дивись на карти, загадуй питання. Імператор. Ну, якщо ти загадуєш якогось чоловіка, це саме чоловік, саме людина. Якщо загадуєш якийсь статус, то це статус надійності, довгострокового результату, безпеки. Це карта старший аркан імператор, вона каже про те, що буде такий стабільний стан, статусний, надійний, такий достатньо серйозний, або будуть серйозні стосунки, або серйозний проєкт, ставлення до тебе. Це може бути те, що якщо питання полягає, чи будуть зміни, тут не про зміни, а про стабільне становище, таке міцне. Якщо питання щодо стосунків, чи будуть серйозні стосунки, ну, імператор каже, що ну, людина – це серйозна людина, яка приходить саме з серйозними стосунками, пропозиціями. Це може бути робота така довготривала, де ти будеш отримувати стабільність і надійність, і гроші. Там серйозний підхід такий, ніхто там не хоче обманути. Ось, тобто це карта така доволі міцна, стабільна і серйозна. І карта того, що якщо і будуть зміни, то зміни будуть не швидко, але надовго. Якщо стосунки, вони остануться. Якщо робота – так. Якщо проєкт – так, нерухомість – так, і стабільний стан здоров'я – так. Якщо не брати до уваги, ну, наприклад, опорно-м'язову систему, там треба дивитися. А так, в принципі, все стабільно, нормально, класно. Я тебе вітаю. І тут обов'язково треба поставити, написати «приймаю і дякую», як факт того, що ти приймаєш і ти з цим погоджуєшся. Я за тебе дуже рада.